Марка, 6 розділ, з 1 по 6 вірш. Будемо читати про Господа Ісуса Христа. І, вийшовши звідти, Він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні Його. Як настала ж субота, Він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали і питали: звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не тесля, син Маріїн, брат же Якову і Йосипу, і Юді та Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: Пророка нема без пошани, хіба тільки у вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. Ми читаємо тут про Господа Ісуса Христа і Його учнів, як Він зі своїми учнями приходить на свою батьківщину. Він прийшов до своєї батьківщини, вірш перший. Господь Ісус прийшов з учнями в місто Назарет, де більшу частину свого життя Він прожив, скоріш за все, і місце, в якому добре люди знали про нього. Вони добре знали про Ісуса, бо Він там виростав. І в суботу Господь Ісус приходить в синагогу. Як настала ж субота, Він навчати почав в синагозі. І люди бачили того, про кого вони знали багато. І вони говорять, вони дивуються і дивуватись стали, і питали, звідки в нього оце, і що за мудрість дана йому. Люди ці бачили, що в Ісуса є якась мудрість, надзвичайно. Ці люди бачили цю мудрість, ці люди знали про те, що Господь Ісус робив чуда, і що за чуда, що стаються руками Його. Вони розуміли, Він говорить щось мудре, вони знали, що Він робив чуда. Ці люди знали про Господа Ісуса. І не тільки ці речі. Ми читаємо вірш 3. Вони знали ще більше про Ісуса. Хіба ж Він не тесля, син Маріїн, брат же Якову і Йосипу, і Юді та Симонові, а сестри його хіба тут не між нами? Ці люди знали, що Господь Ісус говорив мудрі речі, знали, що Господь Ісус робив чуда. Ці люди знали навіть, ким є його брати, ким є його сестри, ким є його матір. Ці люди знали про Господа Ісуса більше, ніж знали про нього інші. В них були знання. Але парадокс в тому, ці люди знали так багато про нього, знали значно більше, ніж знали інші, та не вірили в нього. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству. Це люди, які мали найбільше можливості знати Його, чути про Нього. Вони могли знати Його особисто. Але вони не бачили свої потреби в Ньому. Вони знали про Нього як просто про того Ісуса, який виростав з ними. Знали все про Нього, а ніколи не повірили в Нього по-справжньому, не побачили по-справжньому свої потреби в Господі Ісусі, хоча мали найбільші знання серед інших людей. Це люди, які були на Його батьківщині, в Його місті. Цікаво, як стосовно нашої батьківщини, в тій державі, в якій ми живемо, це рахується християнською державою, і більшість людей знають про Ісуса. Більшість людей, напевно, знають, що Ісусову матір звати Марія. Багато людей на вулиці скажуть, що він був теслею. Це дуже добре, ці знання. Але ці знання не мають ніякого відношення до тої віри, яка може спасти наші душі, до справжньої віри в Нього. А як стосовно нас з вами, про мене і про вас, ми знаємо з вами, можливо, навіть ще більше, ніж знають люди в цій державі. Ми знаємо не тільки, як його маму звати, не тільки, що він був теслею. Ми знаємо, напевно, з вами всі чуда, які він робив. Ми знаємо, яку мудрість він говорив. Ми, можливо, знаємо більше, ніж інші, більше, ніж люди на вулиці, більше, ніж люди, які ходять раз в рік до церкви. І це дуже добре, що ми знаємо багато про Нього, про Його спасіння, про Його Слово. Але це ні на краплю не наближає нас до Його спасіння. І ми, як і ті люди, які так багато про Нього знали, з вами в такій самій надзвичайно великій небезпеці. Бо ми можемо знати про Нього все дуже добре, і за своїми знаннями про Нього ми можемо з вами не побачити, наскільки ми потребуємо насправді Його. Наскільки ми потребуємо того, що Бог через Нього, свого Сина, зробив на Голгофському хресті. Через те, що ми знаємо так багато, це може давати нам якусь таку ілюзію, ніби у нас все добре. І насправді ми в такій самій небезпеці, як ті люди. Ніколи не побачити справжньої потреби в ньому, залишитись знаннями про нього, не зрозуміти, наскільки ми потребуємо Його особисто. Бо знати про Ісуса і бачити свою потребу в Ісусі – це дві абсолютно різних речі. Знати про Ісуса і прийти вірою до Нього за прощенням – це абсолютно різні речі. І як тут сказано, Він тут учинити не міг чуда жадного, і Він дивувався їх невірству. Так само і в нашому житті. Ми можемо пропустити це чудо, не прийти до Нього за цим чудом, за найбільшим чудом, якого ми потребуємо, я і ви. Це за прощенням наших гріхів. І через наше невірство, через ті знання, які можуть нам давати якусь ілюзію, що ми щось знаємо там про Нього, ми можемо ніколи так і не увірувати, на жаль. Ще одне місце хотів подивитись, Луки 7 розділ. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: Коли був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: Маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: Кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: Думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: Розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: Прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: Хто ж це такий, що прощає і гріхи? А до жінки сказав він: Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Ми читаємо тут про цей випадок, який був в житті Господа Ісуса Христа. Господь Ісус в домі у фарисея, а один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. Із позиції цього чоловіка одразу зрозуміло, якщо він фарисей, в нього мусять бути знання. Він мусить бути добре знайомий з Божим Словом. Це супер. Ми дивимося на цього чоловіка, він ніби й має бажання прийняти Господа Ісуса в себе. Один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. Фарисей, який знає Слово Боже, який ніби хоче бути в присутності Ісуса, який ніби називає Ісуса учителю.
У вірші 40. Фарисей, який, коли бачить цю грішницю, зразу ідентифікує – грішниця. Чоловік, який розумів, що таке гріх, що таке не гріх, з одної сторони, супер чоловік виглядає. Має знання точно, має розуміння, ніби хоче слухати Ісуса. Сидить з ним за столом в себе вдома. Не вірує в Ісуса. Вірш 39. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто то і яка жінка до нього торкається. Бо ж то грішниця. Має знання, має можливість, не бачить своєї особистої потреби в Господі Ісусі Христі. Господь Ісус говорить йому: я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Поцілунку не дав ти мені, голови ти моєї оливою не намастив. Цей чоловік ніколи не бачив, наскільки він сам особисто потребує Господа Ісуса. Маючи знання, маючи можливість, слухаючи слова Господа Ісуса, не бачить тої цінності, яку Господь Ісус може дати в його житті, не усвідомлює своєї власної потреби. А з іншої сторони ми читаємо про цю жінку. Ми не знаємо, наскільки були в неї знання з Божого Слова. Ми не знаємо, звідки вона дізналась про Ісуса. Але ми знаємо, коли вона почула про нього. А ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і припавши до ніг його. Ця жінка бере з собою найцінніше, що в неї є, і приходить до Господа Ісуса, падаючи йому в ноги. Ми не знаємо, які в неї знання були, але бачачи, що робить ця жінка, ми точно розуміємо, про цю жінку не тільки всі в місті знали, що вона грішниця. Вона сама усвідомлювала, ким вона була. Незважаючи на те, скільки знань в неї було чи не було, вона розуміла, що вона грішниця і вона потребує Господа Ісуса.
В цієї жінки точно не було ніяких ілюзій стосовно себе. Вона розуміла, наскільки його потребує. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. І Господь Ісус розказує Симону цю притчу. Вірш 41. І промовив Ісус: Було два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Господь Ісус говорить про двох боржників. Один ніби менше винен, інший ніби більше винен. Один 50, інший 500. Але незважаючи на те, скільки вони були винні, вірш 42, як вони ж не могли заплатити. Ніхто з них не міг заплатити те, що він винен. Незважаючи на те, що хтось був винен менше, хтось був винен більше, ніхто з них не міг заплатити. І це ми з вами в Божих очах. Це той Симон, та жінка, я і ви. Ми всі винні Богу через свої гріхи. Хтось, може, винен менше, хтось винен більше. Але цей борг вимірюється одною величиною. Ми винні вічність Богові. Наш гріх коштує вічність. Неважливо, хтось нагрішив трошки більше, хтось нагрішив трошки менше. Для нас, в наших очах. Ніхто з нас не може віддати цей борг. Незалежно від того, що мені здається, мій борг не такий великий, як от того чоловіка чи тої жінки. І страшна правда в тому, що люди такі, які знають Боже Слово, які знають про Ісуса багато, можуть не усвідомлювати, наскільки сильно вони саме Його потребують. Як цей Симон, фарисей, знає Боже Слово, бачить, наскільки та жінка грішна. Він не бачить своєї потреби. Він не бачить, що він є той, хто винен Богові і не може віддати. Так само і ми з вами можемо за своїми знаннями, за своєю побожністю створювати собі ілюзії, що хтось Ісуса потребує більше, ніж я особисто для мого прощення. В мене все добре, я так багато знаю про Ісуса. Ніякі знання не наближають нас ні на краплю до Його прощення. Це добре знати про Нього, але це не має ніякого відношення до нашого спасіння.
Ісус може, як для тих людей, як в Назареті, бути настільки буденним для нас, що ми з вами ніколи не побачимо свої потреби. Ніколи не прийдемо до Нього вірою за цим прощенням. Бо ми і так так багато про Нього знаємо. Ми знаємо Його братів, сестер. Або як ця жінка, ми можемо все-таки усвідомити. Усвідомити, що я потребую Його прощення не менше, ніж хтось інший. Не менше, ніж той останній грішник, який для мене був найгірший. Я потребую так само Його прощення. Ця жінка усвідомила і прийшла до Господа Ісуса. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає і гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром. Ті фарисеї, які там були, перепрошую, ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає гріхи? Вони дивувались, хто це такий, а насправді він єдиний, хто може прощати ваші гріхи і мої гріхи. І він єдиний, хто міг пробачити ту грішницю. Бо він єдиний, хто прийшов, заплатив ціну за гріх. Ні Будда, ні Мухаммед, ні пастор, ні священник, ні будь-хто інший в церкві не платив ціну ні за один гріх. А він той, хто прийшов, заплатив. Єдиний має владу пробачити вас, пробачити мене. Але чи ми побачимо цю свою потребу в ньому? Чи ми будемо жити в своїх ілюзіях, своїми знаннями, думаючи, що в нас все не так погано, з цими ілюзіями, які, на жаль, зруйнуються в день нашої зустрічі з Богом, якщо ми ніколи до Нього особисто так і не прийдемо за цим прощенням, незалежно від наших знань. Нехай Господь допоможе кожному з нас побачити цю потребу. Бо в кожного з нас є ця потреба не менше, ніж в будь-кого іншого. Ми всі, як ті, хто не можемо віддати. І ми всі потребуємо прийти до Ісуса Христа вірою. І до жінки сказав Він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Не твої знання спасли тебе, не то, що ти старалась, спасло тебе. Твоя віра спасла тебе.
Віри в Господа Ісуса достатньо для нашого прощення, але чи ми прийдемо вірою до Нього отримати це прощення, чи ми побачимо ту цінність в Господі Ісусі особисто для себе. Нехай Господь допоможе в цьому кожному з нас. Амінь.